Сьогодні в нас дуже смачний рис з овочами. Починаємо з підсмажування цибулі. Через дві хвилинки додаємо моркву, а потім консервовану кукурузу, а у мене вона з морозилки. Рису я беру пів склянки, на нас двох вистачить. Кілька раз його перемиваю, гарненько перемішую овочі і поміщаю зверху рис по всій поверхні і заливаю склянкою води. Все це доводимо до кипіння, накриваємо кришкою і на маленькому вогні варимо хвилин двадцять-двадцять п'ять. А тим часом підготуємо зелену цибулю і перець в мене консервований. Ось такий розсипчатий рис вийшов за двадцять хвилин варки. Поміщаємо сюди пучок зеленої цибулі, перець порізаний шматочками і дві ложки томатного соусу із цього ж перцю. А тепер приправи за смаком. У мене сіль, перець, сухий часник і приправа для плову. Ще дві хвилинки для перемішування смаків і все. Наш рис готовий до споживання. Смачного!